В мені живе дух вдячності. Я вдячна Господу за все, що маю у житті. Господь благословляє мене нескінченними дарами, і я вдячна за це. У відповідь на кожне добро, вчинок чи почуття в мені світиться подяка. Це містерія, це таємниця, яка надає моїм очам чарівне сяйво. Я кажу сердечне спасибі за всі ситуації у моєму житті, тому що вони мій особистий досвід, мій скарб, який мені дарував Господь. І я легко рухаюсь далі. Мій шлях супроводжує гармонія та розуміння. Я дякую цьому світу за його бездоганну красу. Все, що мене оточує, дивовижно. Мене захоплює приголомшливий вітер та палаюче сонце, густа діброва та кам'янисті схили, нічна тиша та шумний ранок. Все прекрасно. І я прекрасна. Я щиро вдячна за це. Я вдячна за кожен день і за безліч інших днів, які ще попереду. Я висловлюю вдячність своєму тілу за міцне здоров'я, за потужну життєву енергію, за снагу до життя. Моє тіло та душа завжди в гармонії. Я дякую за можливість бачити, чути, відчувати, сприймати, просто за можливість жити. Моє щастя у кожній дрібниці, у воді, яку я п'ю, у їжі, яку я їм, у повітрі, яким я дихаю, і у кожному дні, який минає. Я щаслива і вдячна за це. Краса світу в мені.
Я висловлюю подяку Богу за благополуччя моєї родини, за те, що ми разом, що підтримуємо один одного, за те, що моя родина – це моя фортеця. Я відчуваю себе впевненою та захищеною. Я дякую своєму оточенню за постійну підтримку, за влучні ідеї, за гарний настрій, за змогу бути разом. Я вагома для друзів та знайомих, і я вдячна за це. Мої відносини з усіма врівноважені та гармонічні. В кожній людині я бачу створіння великого Бога, тому завжди відношусь з повагою та розумінням. В мені панує любов до всього та всіх. Я випромінюю добро, яке віддзеркалюється у Всесвіті і повертається до мене з потужною силою, і я вдячна за це. Я дякую кожного разу, коли у життя втілюються мої мрії, коли до мене приходять прибуткові ідеї, які створюють мій добробут, я вдячна за все. Я дякую, що моя життєва сила та енергія постійно росте. Я легко рухаюсь вперед, і я спроможна на все. Я дякую собі за те, що дозволяю існувати тільки позитивним, добрим, щирим думкам. Саме вони формують мою бездоганну реальність. І я постійно вдосконалююсь, стаю краще. Подяка – це моє єднання з Богом, єднання зі Всесвітом, єднання зі своєю душею. Я вдячна за кожен радісний день, за кожну щасливу мить, за нескінченну насолоду, яку дарує мені життя. Я обожнюю все, що мене оточує. Дякую тобі, світе, за твою дивовижну красу.